Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо обговорювати закон 10449 про посилення мобілізації, який набирає чинності з 18 травня 2024 року. І сьогодні ми більш детально зупинимось на новому обов'язку для чоловіків віком від 18 до 60 років. Це обов'язок носити з собою військово-облікові документи. І, звичайно, поговоримо про самі військово-облікові документи, тому що на моєму YouTube-каналі, в телеграм-каналі задають дуже багато питань стосовно військово-облікових документів, які вони мають бути, кому пред'являти, чи потрібно носити з собою оригінали. Я майже всі ці питання проаналізував і буду намагатись надати відповіді на ті питання, які задаються більш за все. Друзі, по-перше, потрібно проговорити, що таке військово-обліковий документ, і для цього ми звертаємось до правил ведення військового обліку, де зазначається, що для призовників військово-обліковим документом є приписне свідоцтво, для військовозобов'язаних це є військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, і для резервістів це є військовий квиток. Тому, друзі, це фіксуємо і розуміємо, кому який документ потрібно носити. І, наприклад, якщо чоловікові вже виповнилось 25 років по новому законодавству, то він вже має носити з собою не приписне свідоцтво, а військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Тобто потрібно звернутися до територіального центру комплектування і замінити свій військово-обліковий документ. Далі, друзі, чи потрібно носити з собою військово-облікові документи? Так, з 18 травня потрібно обов'язково носити з собою військово-обліковий документ. До 18 травня цього обов'язку не існувало і не було зазначено в жодному з нормативних актів і в законах, і в підзаконних актах не було зазначено обов'язку носити ані паспорт з собою, ані військово-обліковий документ. З 18 травня потрібно обов'язково носити з собою військово-обліковий документ і за вимогою працівників поліції або працівників територіального центру комплектування, а в прикордонних зонах, наприклад, на пункті пропуску, ще і за вимогою працівників прикордонної служби, потрібно обов'язково пред'являти військово-обліковий документ. Друзі, зупинюсь на терміні пред'являти. Пред'являти – це означає, що ви можете показати цей військово-обліковий документ таким чином, щоб працівник поліції, тцк або Державної прикордонної служби мав можливість отримати інформацію з військово-облікового документу, перевірити її за допомогою, в тому числі, реєстру оберіг, реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів, і відповідно встановити вашу особу, встановити статус, чи оновлювали ви дані, чи не оновлювали ви дані, чи отримували ви повістки.
І зафіксувати це за допомогою фото або відео, або аудіо техніки. Да, це аудіо, відео або фотофіксація. Це теж новий обов'язок вже для працівників територіального центру комплектування. Тому, друзі, пред'явлення – це означає, що ви показуєте цей документ. Не передаєте, а показуєте. Далі, друзі, багато людей задає питання з приводу того, чи можуть вони, наприклад, зробити нотаріальні копії військового квитка і висновку військово-лікарської комісії, наприклад, якщо він в них є, і носити з собою не оригінали, а копії, тому що вони бояться, що, наприклад, в них військово-обліковий документ заберуть разом з висновком військово-лікарської комісії, і вони потім нічого не зможуть довести, що в них, наприклад, був запис про непридатність з виключенням з військового обліку. Але на сьогоднішній день встановлений обов'язок носити з собою військово-обліковий документ. Якщо ви робите копію цього документу, то ви носите з собою копію і, відповідно, можете пред'явити лише копію. Це незаконно, за це будуть штрафувати. Це є порушенням правил військового обліку і, відповідно, з собою потрібно носити все ж таки оригінали документів військово-облікових. Якщо у вас є висновок ВЛК, так само потрібно носити з собою оригінал цього висновку, але ви можете зробити, наприклад, копії, завірити самостійно або засвідчити у нотаріуса, але це теж проблема, тому що не всі нотаріуси хочуть і будуть робити нотаріальні копії з військово-облікових документів, тому потрібно буде пошукати нотаріуса, то ви можете зробити копії і в подальшому при комунікації з працівниками поліції, ТЦК або прикордонної служби пред'являти оригінали і передавати вже цим працівникам нотаріально засвідчені копії, наприклад, військово-облікових документів і інших документів, які ви з собою носите. Таким чином ще можна робити, але з собою обов'язково носіть військово-облікові документи в оригіналі, тому що інакше на вас будуть накладати штраф за порушення правил військового обліку. Далі, друзі, наступне питання – це чи потрібно замінювати військово-обліковий документ, якщо він є старого зразку, тому що в подальшому є плани у держави зробити військово-обліковий документ єдиної форми для всіх військовозобов'язаних призовників та резервістів. І знову ж таки в законі чітко передбачено, що якщо у вас на руках є військово-обліковий документ, виданий до набрання чинності законом 10449, то в подальшому його заміну здійснювати не обов'язково. Тобто він залишається чинним, незважаючи на те, коли вам він був виданий. Тому, друзі, не обов'язково йти і замінювати свій старий військовий квиток, якщо він, наприклад, був виданий у 90-х роках або у 2000-х, або навіть раніше. Далі, друзі, з приводу штрих-коду або ВІН-коду, як зазначають, то дійсно, якщо ви прийдете в територіальний центр комплектування, наприклад, оновити свої дані, то вам у ваш військово-обліковий документ вклеять відповідний штрих-код, по якому можна буде зісканувати інформацію і отримати доступ щодо інформації про вас в реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів. І тут виникає питання, чи потрібно, наприклад, тим особам, які виключені з військового обліку, чи потрібно їм вклеювати цей штрих-код, то, на мою думку, не потрібно, тому що сам цей штрих-код, він є ідентифікаційним номером в реєстрі військовозобов'язаних та резервістів щодо особи, які вклеюють цей штрих-код. Відповідно, якщо ви виключені з військового обліку, то нелогічно, що вам будуть присвоювати якийсь ідентифікаційний код, знову ж таки, в цьому реєстрі оберіг. Тому, на мою думку, якщо ви виключені з військового обліку, то вклеювати цей штрих-код і йти оновлювати дані, як ми говорили раніше, не потрібно. І з приводу штрих-коду при перетині кордону, то на сьогоднішній день в правилах перетину державного кордону в постанові номер 57 не зазначається, що потрібен штрих-код у військовому квитку або у приписному свідоцтві для того, щоб перетнути кордон. Можливо, в подальшому будуть внесені зміни, якими буде врегульовано це питання, але на сьогоднішній день перетинати кордон можна без штрих-кода у військово-обліковому документі. Далі, друзі, до мене дуже багато людей звертається з тим питанням, що в них замість військового квитка на руках є військово-облікова картка, і на цій обліковій картці прямо зазначено, що вона видана взамін військовому квитку. Але на сьогоднішній день, друзі, ми вже проговорили про те, що військово-обліковими документами є або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або приписне свідоцтво. Відтак, ця військово-облікова картка не вважається військово-обліковим документом, і якщо ви не здійсните заміну на військовий квиток, наприклад, то в подальшому за наявність лише військово-облікової картки так само буде людина притягатись до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Тому, якщо у вас військово-облікова картка, вам потрібно звернутися до територіального центру комплектування і отримати взамін цієї картки військово-обліковий документ належної форми. Далі, друзі, багато людей, які виключені з військового обліку, так само звертаються з проблемою, що в них немає військово-облікового документу, що в них його забрали, коли визнавали непридатними і виключали з обліку. Все одно таким людям, які виключені з військового обліку, їм так само потрібно носити з собою військово-облікові документи.
Тому що при перевірці документів працівниками ТЦК їм потрібно буде довести, що вони виключені з військового обліку, і якщо вони не зможуть надати цей документ, в подальшому, знову ж таки, вони будуть отримувати повістки, вони будуть ставати на облік, тому що немає підтверджень того, що вони виключені з військового обліку. На сьогоднішній день, щоб підтвердити, що ви виключені, єдиним документом, який може це підтвердити, є військово-обліковий документ з відміткою про виключення з військового обліку. І в самому законі 10449 зазначається, що якщо ви виключені з військового обліку, то все одно військово-обліковий документ не забирається, там проставляється відмітка про виключення з військового обліку, і цей документ залишається у його власника. Тому, якщо ви виключені з військового обліку, але у вас немає військово-облікового документу, так само потрібно звертатись до територіального центру комплектування для того, щоб вам видали дублікат військово-облікового документа з відміткою про виключення з військового обліку. Але розуміємо, що це буде зробити достатньо складно. Друзі, щодо відповідальності, якщо не носити з собою військово-облікові документи або носити копії, то ми вже говорили, що є єдина відповідальність за всі порушення правила військового обліку. Вона передбачена законопроектом 10379, і це відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Сума штрафу, вона встановлюється на розсуд начальника територіального центру комплектування, тобто за перше порушення вже може бути встановлена сума штрафу в розмірі 25,5 тисяч гривень. Тобто я зараз стикаюсь з новинами і з поясненнями, в тому числі від народних депутатів, що за перше порушення буде встановлено штраф 17 тисяч гривень, за друге порушення 25,5 тисяч гривень, а далі, якщо декілька разів ще й порушуєш, то вже буде чуть ли не кримінальна відповідальність. Але це не так, друзі, тобто все вирішується самим начальником територіального центру комплектування, який і буде визначати розмір штрафу, який накладається за порушення правил військового обліку. І, звичайно, що ніякої кримінальної відповідальності за те, що людина декілька разів порушила правила військового обліку, якщо вона не отримала офіційне письмове попередження від територіального центру комплектування про те, що вона ухиляється від військового обліку, то, звичайно, що людина до кримінальної відповідальності притягатись не буде. Тому, друзі, ще раз, відповідальність вона єдина, це штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Друзі, і останнє питання, воно насправді саме важливе, це питання, як взагалі можна отримати військовий обліковий документ і після цього вже проходити уточнення даних, оновлення даних.
військово-лікарську комісію, тому що всі зараз пішли або отримувати бронювання, або поступати на навчання для того, щоб отримати, знову ж таки, відстрочку від мобілізації. І у багатьох людей немає військово-облікового документа. І, звичайно, що без військово-облікового документа ви не можете ані вступити на навчання, ані отримати вже групу інвалідності, до речі, це теж нововведення, ані отримати бронювання на роботі. І дуже багато людей не задавали це питання, коли їх бронювали, наприклад, ще рік тому. Вони бронювались без військових квитків. На сьогоднішній день обов'язково військово-обліковий документ. І як його отримати, насправді, це дуже велика проблема, тому що якщо, знову ж таки, звернутися до правил ведення військового обліку і до порядку про військовий квиток, то там чітко зазначається, що в першу чергу має бути виданий військово-обліковий документ, а вже потім ставити на облік людину, оновлювати дані, проходити військово-лікарську комісію. Тобто, в першу чергу має видаватись військово-обліковий документ, тому що це логічно, що без нього не можна і поставити навіть на облік. Але, на жаль, територіальні центри комплектування, частина з них, вона практикує навпаки таку історію, що спочатку ставлять на облік, ніякий документ не дають, потім оновлюєте дані, потім проходите військово-лікарську комісію і вже разом з висновком військово-лікарської комісії отримуєте військовий квиток. Ну і якщо ви, наприклад, придатні, то можете отримати ще мобілізаційне розпорядження. Тобто, ще раз давайте проговоримо, в положенні про військовий облік чітко зазначено, що в першу чергу видається військово-обліковий документ. І ще зазначено, що територіальні центри комплектування, вони зобов'язані забезпечувати видачу військово-облікових документів призовникам, військовозобов'язаним та резервістам в першу чергу. Тому, друзі, якщо вам не видають військово-обліковий документ, то, звичайно, потрібно подавати письмову заяву на видачу такого документу для того, щоб отримати його, для того, щоб в подальшому вже ставати на військовий облік і проходити всі необхідні процедури. Але, звичайно, я розумію, що це буде важко, тому що, знову ж таки, практика говорить про те, що ТЦК вчиняють трошки по-іншому. Друзі, таке достатньо велике відео вийшло. Я сподіваюся, що я відповів на більшість запитань своїх глядачів-підписників. На цьому все. Якщо будуть у вас якісь запитання, то пишіть в коментарях, пишіть в телеграм-каналі. Буду намагатись надати відповіді і на такі запитання. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.